Це другий відлив, він трошки в мене розламався. Подивіться, це мені нагадує дівчину, яка тримає це саме сердечко, яке було на першому відливі. Догори, вона, напевно, що прийняла свої думки, прийняла свої можливості і тішиться цим. Це, як на мене, це кінь, який, на якому вона мчиться вперед, стоїть на диби, так, можна подивитися от його ноги, туловище, і вони разом мчать вперед. Що тут у нас з іншого опс, боку? Ну, розламалося. Так, можемо подивитися, тут вже менше. Відкладаємо ці руки, голову, так. Тут залишилися ще страхи, але вона, думаю, що знайшла вже, вона набагато вже краще вилив з цієї сторони. Менше тих страхів, більш гладке дно вже, так. Але ще залишилися якісь от думки, одна, два, три, напевно, що маленькі якісь, так, які ще можуть їй заважати, перешкоджати, стримувати і тягнути назад. Але, думаю, що два-три рази злити віск і буде покращення на енергетичному рівні.